Пане Олександре, ще цікава тема, трошки вже підемо далі, про перейменування, пропозицію перейменування монети, копійки, яку хочуть перейменувати, ну, принаймні є така, знову ж таки, пропозиція, в шаг. От поясніть, це ж історична все-таки назва, як історик фахово, що це за шаг, так, і от ваша думка щодо такої ініціативи Нацбанку.
Ну, звичайно. Я би хотів почати з того, що у нас поняття деколонізація, я ще раз наголошую, не декомунізація, а деколонізація, не треба плутати ці поняття, хоча вони пов'язані між собою, розуміють по-різному.
Угу.
Тобто у нас є люди, які думають, що деколонізація це знести пам'ятник, так? Просто знести пам'ятник Пушкіну чи якомусь іншому російському поету, письменнику, вождю, і все. Але справа в тому, що деколонізація – це значно ширший процес. Деколонізація – це взагалі побудова української історичної ідентичності і мовної ідентичності, тобто заміщення нею, тобто наповнення українською ідентичністю всього того, що заважає розвитку української національної ідентичності. Тобто і головне позбавлення всього українського якогось меншовартісного. І тому в процесі деколонізації дуже важливе значення має, що ми ставимо замість російських символів. Так? В процесі деколонізації мають важливе значення навіть ті речі, які багатьом здаються не дуже важливими. Тобто, наприклад, шрифт. Пам'ятаєте, як була мова про те, щоб в Верховній Раді замінити шрифт на історичний шрифт, тобто який виробив Георгій Нарбут, і Кричевський, і інші. Потім так само і з цією ініціативою. Дехто вже і там висміює навіть в українському сегменті, ну, принаймні територіально, мовляв, ми вже звикли до копійки, але дійсно копійка – це переважно те, з чим асоціюється рускій мір, совєтський мір, так? Тобто, тому що всі це чудово розуміють. Копійка, так, є найбільш поширена версія, звичайно, версій достатньо багато кожного разу, що це пов'язано з Московським царством. А ось шаг – це справді суто український еквівалент грошовий, суто українські гроші пов'язані з процесом обігу монет і грошової системи на території України, в тому числі, звичайно, цей період української національної революції. І так, ця реформа і ці перейменування, їх треба і сприймати в контексті деколонізації. І ми далеко не все ще зробили в цьому плані.
Угу.
Так що я схвалюю ці ініціативи, вони дуже важливі, і я думаю, що це далеко не останні такі ініціативи. Ми ще мало говоримо про латиницю, використання латиниці для української мови, і є ще дуже багато цікавих тем.
Угу.